Доброго дня! Вітаю вас на каналі OZON. Сьогодні я хочу вас е, познайомити з на- з новинкою е, взуття. Е, Це черевики F W вісімдесят вісім від компанії Portwest. Е, Основні особливості е, цього взуття, що це не шкіра, це е, водостійке мікроволокно. Е, Особливість в тому, що має клас захисту S два. Це означає, що є підносок захисний і є антипрокольна стелька. Е, Це взуття спеціально розроблене для роботи в чистих приміщеннях е, хі- е, медичної, харчової промисловості. Е, Це взуття є антистатичне. Е, Це взуття має антислизьку підошву. І це взуття відповідає E N I S O двадцять триста сорок п'ять класу захисту S два.